У ці дні, наприкінці жовтня і на початку листопада, в урочищі Сандармох було знищено цвіт української нації, українську інтелігенцію, письменників, науковців, поетів, культурологів, всіх людей, які створювали загрозу для, не для Радянського Союзу, а для імперії, імперії зла. Створювали загрозу для тих, хто хотів знищити Україну, сказати, що України не було, її не існує. Цих людей, які робили Україну Україною. Їх вбивали як на конвеєрі, експериментували, як витрачати менше куль. тисяча сто одинадцять. Це число, я не знаю, навмисно, мабуть, вони люблять погратися в цифри. тисяча сто одинадцять. І серед них був Микола Зеров. І сьогодні я хочу прочитати вірш Василя Стуса, присвячений Миколі Зерову, у наступному відео. А сьогодні пам'ятаємо, не забуваємо, ми не маємо забути і пробачити. Колись ми думали ніколи знову, але все повторюється. І повірте, якщо вони зможуть нас захопити, вони це спробують повторити. Але ні, не здолають.